Привіт, друзі! На дворі десяте липня. Я сьогодні хочу вам показати урожай червоної порічки, яка росте в моєму саду. Ось дивіться, які гілочки всі усипані червоними ягідками. Досить непоганий цьогорічний урожай. Хочу сказати, що майже крім обрізки нічого я не робив з цими кущами. І кожний рік рясно родить червона порічка. Я вже ось дванадцятилітрове відро майже повне назбирав червоних ягідок, а ще може два буде. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока.